Більш як в 11 мільйонів гривень міському бюджету обійшовся цьогоріч капремонт вінницьких доріг. Вже виконано роботи на 11 вулицях, серед яких Порика, Козицького, Чехова, Пушкіна, Чорновола, Юності. Наразі завершують асфальтування вулиці Бевза, Вінниченка. Цьогоріч капітально реставрували основні магістралі міста. Паралельно зробили поточний ремонт 134 вулиць загальною площею близько 40 тисяч квадратних метрів. За словами керівництва міста, обсяг запланованих робіт з відновлення дорожнього покриття на цей рік виконали. Наразі завершують асфальтування вулиць Бевза, Вінниченка, ліквідовують тріщини на асфальті, які з'явились за літо.
Шви, які є на дорогах, вони з'являються, і ми це розуміємо, тому що основа самих доріг, яка побудована за радянських часів, вона не сучасна і, на превеликий жаль, є проблеми з основою. Але якщо б ми робили дороги з основою, то нам потрібно було не 10 мільйонів, а сотні, сотні мільйонів гривень, які потрібно було б направити. На превеликий жаль, у нас такого ресурсу немає, тому ми працюємо саме за такою технологією, як показує час, це абсолютно прийнятна технологія і з точки зору коштів, які ми витрачаємо, і, відповідно, з точки зору результату, який ми отримуємо.
Паралельно із ремонтом основних доріг впорядковували і прибудинкові території та тротуари. Відповідні роботи виконали на 46 вулицях загальною площею 8,5 тисяч метрів квадратних.
Більше будемо з кожним роком збільшувати частку виконання робіт по другорядним дорогам і, відповідно, по прибудинковим і тротуарам. Те, що фактично ми зробили в цьому році, тобто частинка цих робіт була збільшена.
Скільки коштів на ремонт вінницьких доріг виділять у наступному році, поки що невідомо, але обсяги відповідних робіт зменшувати не будуть.